Давай подивимось, що відбувається у його житті зараз. Ти ж зараз нічого не знаєш про нього, а ми зараз з тобою швиденько глянемо, що у нього в житті відбувається без тебе. Верховна жриця, щось чаклує, четвірка повітря і двійка повітря. Ну, дивись, він зараз так конкретно вивчає себе. Він займається тим, що наодинці з собою задає сам собі питання, задає собі відповіді і сам в собі розбирається взагалі, чого він хоче від цього життя. Дуже багато часу він витрачає на спогади свого, як було колись, як було місяць назад, як було рік назад, як було 10 років назад. Це проходить в нього. І він розуміє, що він тобою дуже сильно маніпулював. Для нього він розуміє, що ти для нього була лялькою, якою він бавився, і що він був неправий. А ну, давай ще що. Розуміє, що він був неправий, коли пішов від тебе, тому що йому було цікаво, цікаві якісь інші горизонти, інші перспективи, і він тебе залишив. А зараз він розуміє, що ця його любов, от зараз він почав тебе любити по-справжньому, але він розуміє, що тобі вже на нього давним-давно начхати. Ну і от він, король повітря, сидить бідний, одинокий і нещасний і плаче.